Вірний талісман, десант, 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 тебе вітають небеса.
Сьогодні ми солдати.
Легені свої, частку неба за синім порогом. Кожен день співаємо кров.
Солдати, на землю дивимось небесної на білих крилах, летять крізь хмари.
Так склалося доброю традицією вже дуже давним-давно. На день ВДВ 2 серпня, в Ільїв день, збиратись нам усім тут, біля цього святого місця, біля пам'ятнику загиблим в війні в Афганістані. На жаль, сьогодні ми не зможемо відзначити цей день так би, як нам хотілося. З тою радістю, бо всі ми розуміємо, що в нашій країні йде та клята війна, на якій і сьогодні гинуть хлопці.
А теперь привыкайте, ребята, к десанту, пробываем мы все.
І сумно навкруги.